Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми в скібіді Toilet Tower Defense Clock Invent. Проходити, друзі, далі. Далі проходити, друзі, Battle Pass для того, щоб отримати ось оцього самого-самого останнього юніта. Так, стоп, я бачу, у мене там є завдання виконане, даже не одне, слухай, Дензо. Забираємо, забираємо цю халяву. Кстати, нам ще небагато. По факту, да, нам ще осталося пройти двадцять рівнів. В принципі, у нас працює ікс два буст, да, Battle Pass, ну і, звісно, Coin Boost і так далі. Так, е, хтось нам кидає трейд, то що він хоче. Так, по ідеї, це наш підписник. По ідеї, да? Ку, ку, братуха, ку, братуха. <laughs> Так, ладно. Давайте зараз виключимо трейди. Ага, все, у нас тільки для френдів. Давайте убираємо всіх юнітів. І в цій серії, друзі, я хочу попробувати поіграти виключно павуками. От реально, пам'ятаю, якось ми з вами проходили, проходили Endless Mode, да, павучками. Но тепер я хочу попробувати проходити в Clock Invent. Ми беремо собі, друзі, усіх павуків. Я думаю, да, всіх, в принципі, оцього візьмемо, цього двох взяли ми павуків. Давайте тепер візьмемо з вами якихось таких ще цікавих юнітів. Давайте, напевно, візьмемо з вами такого юніта, щоб нам приносив купу бабок. Беремо ось оцього кента, і тепер давайте візьмемо з вами міфіка. Міфіка, наприклад, ось ще й Санту. Так, ми ще з вами, виходить, можемо собі обрати ще одного юніта. Добре, давайте подумаємо, хто це може бути. Дивіться, двох основних таких спайдерів ми з вами взяли. Нам би ще би якогось такого кента, щоб вносив прям купу-купу ДПСу. Ну дивіться, я предлагаю, я предлагаю, да, він теж ж відноситься такого до павуків, можна сказати, да, цей дідуля, бо його ні застанити не можна, з ним нічого нельзя зробити. І Д П С в нього, в принципі, да, досить такий хороший. Тому я, в принципі, предлагаю взяти цього літу... літаючого діда і, в принципі, в принципі, так, в мене є початкові, да, в мене є початкові юніти для того, щоб ми могли проходити, получається, перші хвилі. Значить, ідем, ідем пробувати тестувати от таку круту тактику. Все, появились, чат закриваємо. Так, бем, Санту поставили, в принципі, включаємо автоскіп. Давайте сразу думати. Так, в цього двадцять сім тисяч ДПСу, в цього двадцять дві п'ятсот, кстати, Д П С повисили йому. Так, і ну це фармери наші, ну і, звісно, шістдесят тисяч ДПСу. Хорошо, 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 Дензо. Так, первих юнітів ми по-любому пропускаємо. І, напевно, ми з вами все-таки поставимо собі ось цього паучка. А може із цього паучка. Ладно, подумаємо. Побачимо, побачимо, все побачимо. Ну і також, друзі, хто не знав, в мене є мій телеграм-канал, в якому я дуже часто даю змогу заробити підписникам геми. Так що залітаємо. Мій телеграм-канал знаходиться в описі, в описі під відосом. Так що залітаємо, друзі. Дивимося і підписуємося, бо реально можна отримати купу-купу халяви. Так, перші юніти йдуть. Дензо, давай думати. Давай думати, хто цього вісімсот урону буде, в цього сімсот п'ятдесят. Ой-ой-ой, як тяжко. Давайте, мабуть, цього... Ні, давайте оцього спайдера поставимо, бо в нього радіус більший. В нього радіус набагато більший. І нам тепер треба якось бистро собі поставити ще одного фармера. І, напевно, поставити ось цього спайдера. Тільки десь, напевно, із цієї сторони, або десь тут його поставити. Треба подумати, йо-майо! Купа юнітів тута! Дензо, гроші треба, бистро. Ставимо, ставимо цього кента і поліпшити ми прокачати нічого не можемо. Ладно, прокачуємо, прокачуємо хоч трішечки когось. <laughs> Грошей немає, вообще, кенти. Вообще немає грошей. Так, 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 так. Кого би вкачать? Грошей немає, грошей немає. Нам би, напевно, тут би спайдера таку поставити хоча би. Хоча би одного. Так, все, хвиля закінчилась. Ладно, ставимо тут спайдера. І давайте, давайте, мабуть, ще одного поставимо. Двох, двох спайдерів поставимо, в принципі, вкачуємо. Вкачуємо ось оцих своїх сантів. Санту тівімена, да? Щоб у нас було купа грошей, купа грошей, бо спайдери в прокачки прям, ну, не дешеві. От реально. Не дешеві такі кенти. Так, гроші прилетіли, значить, викачуємо цього бублика, цього бублика. Ну і в принципі, в принципі, дивіться, там вони їх тримають, я би даже отако зробив би. Даже би якось отакого зробив би. І напевно, можливо, даже би і вкачав би його разочок. Разочок, ну, як мінімум, треба. Разочок треба вкачати. Так, все, гроші є, значить, прокачуємо, прокачуємо ми собі Санту ТВ Мена, другого Санту ТВ Мена, ну і в принципі, в цілому непогано. Так. Напевно, ось оцей робот нам уже там не понадобиться. І нам треба зараз з вами, друзі, якось підфармити собі бистренько грошей, щоб вкачати Санто. А, ой-ой-ой, а боси то великі. Боси крупні. Давайте цього вкачаємо спайдера, значить, оцього за сімсот. І, і, і що, і що, і що, і що? Нам би, мабуть, ще би цього вкачати за шістсот, за сімсот, да, знову же ж. Ой, як дорого все, як все дуже дорого. Але тяжко, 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 тяжко без мій тівімена, от реально. Спайдерами прям, ну, нелегко їх проходити. Так, мені треба ж мій павучок. Мій павучочок, павучочок за сімсот баксів. Ось. Бемс, прокачуємо. Ну і давайте прокачаємо за вісімсот собі, в принципі, цього Спайдер ТВ Мена. Так, дефаєш, братуха? Ну, вроді дефає. Добре, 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 добре. Так, що там мої санти? Треба, мабуть, санту викачувати. Мабуть, треба. Або цього одного діда поставити. Ну ладно, давайте одного діда поставимо, бо, в принципі, мутанти повиходили. Мутантів треба якось подефати, так що сам одного дідульку, хай дефає їх, помагає. І будемо потихеньку, помаленьку викачувати своїх подарунчиків. Бемс, бабето прилетіло, викачуємо, викачуємо отако всіх. По разочку, потихеньку, помаленьку. Так, ці ж викачані в мене кенти. Так, що там мій спайдер? Мій спайдер ТВ. Ну, в принципі, їх дамаже, уроне. Ладно. Викачуємо далі, викачуємо своїх цих вчених маленьких. Так, бабето прилетіло. Качаємося, качаємося. Так, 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 це вже в мене викачані вони. Цей півтори коштує, цей чотири з половиною. Ну, а ці по півтори теж. Так, стоп, бемс, викачуємо. Що би тобі, Дензо, таке цікаве поставити? Ой-ой-ой-ой, я не знаю. Давайте, може, ще одного цього літаючого дідульку поставимо. І, мабуть, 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 ми вкачаємо собі подарунчика за два штуцера. Бемс, бабето прилетіло. Вкачуємо вчених. Одного, другого. Так, в мене є штука сімсот. За штуку сімсот я можу викачати собі ось цього одного спайдера. І, по ідеї, щас підзбирати і вкачати ще одного павучка. Так, цього вбили, все, бемс, прокачуємо. У нас є дві тисячі вісімсот, давайте ось цього за два штуцера вкачаємо. Ну і, в принципі, я думаю, будемо викачувати зараз своїх подарунчиків, а потім, ну, потихеньку, помаленьку якось ставити і дефати цих бубликів усіх туалетів. Ні, ну вони дефають, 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 нормально. Дензо, все в те поки що під контролем. Так що викачуємо, ну і в принципі, в принципі, кайфуємо.
Ух ти йой. Щось почали вони проходити. Щось вони реально починають проходити. Мені це не подобається, Дензо. Так що давай-ка, напевно, ми оцих дідів тако хоча б по одному разочку вкачаємо усіх, да? Одного ще ще підзбираємо бабки, в принципі, чотири з половиною. І підкачаємо ще ще одного, бо щось реально дуже тяжко. Дуже тяжко, юніти починають виходити прям дуже жирними, складними. Так що треба викачувати отако бемс, викачуємо. Ну і в принципі, в цілому, в цілому, якось з горем пополам <laughs> ми тримаємося. Реально, ми тримаємося. Давайте, може, тут собі ще одного цього спайдера поставимо. Також його легесенько тако, легесенько, да, вкачаємо, щоб взагалі, ну, помагав, помагав моїм кентам. Отако давайте за півтори ще вкачаємо, ну, в принципі, в принципі. Давайте собі ще оцього вченого тако, бемс, качнем за п'ять тисяч. Ну і все, щас викачуємо ще оцих трьох сант, і починається реально жорстка качка. Реально жорстка качка оцих всіх своїх юнітів. Так, давайте ще цього нубика <laughs> по дорозі, оцього кента вкачаємо. Я кажу, щас просто викачаємо їх і будемо реально, реально круто-круто дефатись. Бо мені здається, оцими юнітами прям можна дуже легко пройти цей режим. Ну, провіримо. Подивимося, Денс. Подивимося, що, як і до чого це все буде. Так, ну і в цілому, дивіться, ми викачали всіх своїх подарунчиків. Щас, я думаю, в принципі, задефаємо ось оцих вакуумних кентів. І я думаю, що тако можна цього спайдера за три вкачати, цього за три можна вкачати. Ну і в цілому, в цілому, напевно, я би даже би поставив би ще одного. Або оцих би спайдерів викачав би. Отако за чотири штуцера. Так, в мене ж їх два, да? Цього за чотири. Ну і давайте, давайте поставимо, може, ще одного собі отакого. І також його трішечки-трішечки підкачаємо. Так, дві тисячі вісімсот, три тисячі бемс, викачуємо, двадцять восьма хвиля, двадцять сьома даже, да? І ми, як ви бачите, з легкістю, з легкістю поки що, поки що, да, тримаємося. Давайте цього на максимум вже викачаємо спайдера за сім тисяч, да, і забудемо. І забудемо просто про нього. Щас ще підзбираємо чуть-чуть, п'ять тисяч, да? І щас довикачаємо другого спайдера. І будемо вже знати сто процентів, що у нас спайдери викачані, на них можна навіть не звертати увагу. Все. Викачали ми цих кінтів. Давайте, може, ще, може, да? Тако поставимо, я би поставив би от того такого діда цього. Зараз би підзбирав би чотири з половиною, би такого підкачав би, підкачав би. Ну і в принципі, в принципі, нормально. Бемс, дев'ятнадцять тисяч на руках, майже двадцять, двадцять тисяч. Викачуємо діда одного. Щас підзбираємо ще чуть-чуть, щас викачаємо ще одного дідулю. Та й в принципі, щас вони будуть реально конкретну купу вносити Д П С. Правда, я би, знаєте, що би ще би зробив би? Я би підзбирав би купу грошей і викачав би оцих, оцих роботичних павучків. Бо, от реально, в них, коли його прокачати на максимум, в нього появляється прям така ймовірність, що він зможе в соло. В соло їх просто виносити, бо в нього починається взривна хвиля, да? Він починає їх по радіусу дамажити, тако бемс, в нього радіус стає прям дуже ж конкретний. Ну він стає, звісно, дуже-дуже швидким. Так, кстати, у нього така рейнджа далека, дивіться. Він на такій дистанції лупа, що жесть. Шок. Оце реальний шок. Він навіть не співає до них підійти, як він їх взриває, ви бачите? Бемс, і він їх тако сповільнює даже, напевно, да? Треба подивитися, ну так, так, так. Да, легеньке сповільнення є, п'ятнадцять відсотків. Нормально. У нього швидкість, швидкість руху появляється. Нормально.
Так що викачуємо цього теж отако бемс на максимум. Ну і тепер давайте подумаємо. А, в мене тут три діда. В мене тут три діда, значить, треба ще одного викачати. Так, треба ще два штуцера. Два штуцера, щоб викачати дідулько. Бемс, викачуємо. Тепер. Тепер, тепер, тепер я би поставив би ще одного цього роботичного павучка. Також би його викачав би сразу, сразу з ходу на максимум, для того, щоб ми могли на easy валити босів. Бо нам потрібна взривна хвиля. От серйозно. Бемс, бабету прилетіло, викачуємо його теж на максимум. Ну і виходить, що ми можемо з вами тепер встановити ще одного юніта. Одного юніта, нехай це буде оцей його дідуська. Оцей дідуська літаючий, да? На туалеті такому літаючому. Ми його зараз також підзбираємо гроші, викачаємо на максимум. Ну і в цілому будемо збирати гроші для того, щоб продати усіх своїх подарунчиків і сразу поставити п'ять дідів літаючих. От серйозно. Так, бемс, все, викачуємо. Ну і тепер просто збираємо, збираємо гроші. Я думаю, десь на хвилі сорок шостій, сорок п'ятій, да? Приблизно десь на таких хвилях ми зможемо продати усіх своїх подарунчиків. Ну і, звісно, встановити, встановити усіх своїх дідусів цих літаючих. Бо в них Д П С самий найбільший. Самий найбільший Д П С у них. Так, ну і в принципі, як я і говорив, сорок п'ята хвиля, юніти виходять прям дуже жирними, тому треба робити таку халепу. Продаємо, ставимо літаючого діда. На максимум викачуємо одного, ставимо щас тут ще одного такого, викачуємо його також на максимум. Наше є шістдесят тисяч. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, ми можемо продавати всіх. Можемо продавати всіх, ставимо тут того ще одного, викачуємо тебе, братуха, на максимум. Тут у тебе ще одного, бемс, і ставимо ще одного собі отакого кента. Все, тепер, друзі, у нас викачані усі юніти, да? Тепер наблюдаємо. Залишається нам лише тепер наблюдати і дивитися, як швидко ми справимося з цими туалетами. І взагалі, чи справимося ми з босом, мені цікаво, бос то ж теж, ну, такий не слабенький, да, юніт. Ну, дивіться, павуки, павуки оці наші, ну, з ними справляються швиденько. Мені це подобається. Мені сподобається, тому що це більше гарантій того, що ми зможемо вальнути боса. Так, ось дивіться, п'ять лямів Х П. Ну і п'ять лямів Х П сипляться, ну, як ви бачите, <laughs> прям дуже швидко. Я би сказав би, даже швидше, ніж коли я граю хайперами, набагато швидше. Бо вони фокусять лише одного юніта, певного юніта, да? І з ним, ну, справляються прям дуже швидко. Так, сорок дев'ята хвиля. Дивіться, мутанти як посипались, як сімочки. Як реально сімки посипались. Так, мені цікаво, коли буде бос. Мені цікаво, коли вийде бос, бо я хочу подивитися, що ми зробимо просто з босом. Так, глічів ми, понятне діло, що убиваємо. На easy. Так, мутанти сипляться, в них півмільйона Х П. Так, п'ятдесята хвиля, п'ятдесята хвиля, дивимося, дивимося, дивимося. І що? Easy, easy, easy. Якісь базуки-мутанти нові, да? Таких ще не бачу, так оці поліцейські. Три, чотири штуки, п'ять поліцейських. Так, і діджей вийшов бос, дав якого вісім, вісім мільйонів. А, ну, такий міні-бос, да, даже можна так було б сказати. А ось за ним вийшов бос, в якого шістнадцять мільйонів Х П. Ой, Дензо.
Що несеться? Що це несеться? Я не можу. Так, з цим ми з діджейчиком ми розбираємося, да? Да, з діджеєм ми розібралися. Так, скільки тут ще? Раз, два, два мутанта оцих туалета магнітних. Ну, бос уже далеко пройшов. Бос уже далеко пройшов, і у нього ще full хп. Так, все. Цього ми завалили, залишився один бос. Дивіться, чотирнадцять мільйонів, тринадцять, дванадцять. Ну, в принципі, кожну одну секунду ми убиваємо один мільйон хп з нього. Ну, швиденько, я би сказав би, да? Дивіться, уже половину хп вибили. І в нас ще є шістдесят п'ять тисяч. Тобто, цей чувак у нас побіг, ми його продаємо, ставимо цього дідульку, викачуємо його. Ну і все, все, в принципі, easy. Easy ми пройшли цей Cloak Invent, да? Павучками, наголошую, павуками просто завалили на easy. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайк, ну і, звісно, можете написати ідеї або, звісно, якісь круті режими для наступного відеоролика. Можливо, саме я про нього і запишу. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!